Добрий ранок! Сьогодні вже четвертий день інкубації яєць. Зараз буду перевертати їх перший раз за день. Так, я це все роблю. На відео це дуже швидко, але насправді це так само швидко і в житті. Буквально чотири-п'ять хвилин і все. Також міняю місцями, які на середину, які в бік. Водичка в ємності є, все добре. От мені дуже цікаво, чи вийде щось чи ні. Оскільки я роблю це вперше, але таке, в кінці інкубації буде видно. Так, вологомір і температуру поміряти поставила, інкубатор вмикнула, температура набирається.